Зима настала, холодно стало, хоча й восени, друзі, тепло не було. Вітаю всіх з початком зими, а у нас, звісно, новий герой місяця. Взагалі купа всього, але по опері я вирішив відео не робити. Там мало героїв і найцікавіший з них Фірмін Річард, універсальний герой з дуже швидким зарядом. Якщо його зловили, я вас вітаю. А от героїв новорічного порталу розберемо в найближчі дні. А сьогодні поговоримо про Лідрію, героя грудня і останнього ГМа дві тисячі двадцять третього року. З її релізом можна починати порівнювати всіх ГМів цього року, що ми скоро і зробимо. Ну годі прелюдій, всім привіт, з вами Рос, і погнали нарешті починати. Це зелена п'ятірка класу Клірик з середнім зарядом. Клас непоганий, він заважатиме зробити щось неприємне з маною героя. Має Лідрія звично два пасивних вміння. Перша пасивка накидає персу п'ятдесят очків ХП, коли її міньйон гине. Зверніть увагу, що Boosted Health, тобто посилене здоров'я, це те, що переходить в овер ХП. У Урея схожа пасивка, але він відновлює п'ятдесят очків ХП за свого знищеного прислужника в межах максимального здоров'я, а у Лідрії ці п'ятдесят очків ідуть в овер ХП. Можна вважати це новою механікою, яка насправді покращена стара. Друге пасивне вміння захищає від зменшення максимального здоров'я. Це корисний скіл, але не новий. Його має минулорічний ГМ Келідана. Якщо у Лідрії в команді буде союзник, який дасть їй щит від бруду, то умовна Арадія взагалі герою нічого не зробить. Переходимо до спеціального вміння, яке має назву Дух весни. Цікаво, так, герой грудня, а дух то весняний. Отже, Лідрія прикликає всім союзникам цих духів весни, які насправді є міньйонами і мають здоров'я тридцять відсотків від того, що є у ГМа. Повністю зафулена Лідрія матиме дві тисячі двісті сорок один ХП, плюс ще бонус загонів. У прислужників буде десь сімсот здоров'я, то й більше, а це доволі солідно. Але, як ви помітили, нема показників атаки. А це тому, що міньйони не наносять урон взагалі, тобто ворога вони навіть не тицяють. У картці дещо туманний опис того, що відбувається далі. Пояснюю, як це працює. При виклику міньйона ніякого накиду здоров'я нема. Цей накид сто очків відбувається в кінці кожного ходу, поки на герої висить прислужник. Давайте приклад в атаці. Ви ультанули Лідрією, міньйони повісились. Потім порухали камінці, і тоді вже герої відновлять по сто очків ХП. Це також посилене здоров'я, воно переходить в овер ХП.
І що важливо, відхил не можна задиспелити, поки живий міньйон. Але є нюанс. Перезаписати його також не вийде. Якщо ви берете з Лідрії умовного Хоторна, то якщо він ультанув після Гейма, всі бафи повісяться, а от лікування і далі буде від неї, хоч воно і менше. А якщо Лідрія ультанула після нього, вона перезапише його відхил. Ще один важливий момент. Бустять здоров'я не міньйони, вони лише дають цей ефект своєму власнику. Наприклад, у Хульди її личинки самі відновлюють Х П, це навіть не відображається в статус-барі. На війнах з еквалайзером лікування Хульди не знімається, а от у Лідрії буде зніматись. З міньйонами наче розібрались. Далі у картці Гейма йде збільшення на двадцять відсотків урона з ульти для всіх союзників протягом чотирьох ходів. Якщо герой бив чотириста відсотків, після ульти Лідрії він битиме чотириста двадцять. Я думаю, всі розуміють, що працює це так само, як у Гленди, Хімерос чи Квенель. Тобто брати цих героїв разом з Лідрією не варто. Баф у неї найменший, і ви замість плюс двісті відсотків для Квенель і урона п'ятсот двадцять відсотків по трьох перезапишете і отримаєте плюс двадцять, і урон триста сорок відсотків. Різниця суттєва. Ну і залишився зв'язок стихій. Плюс десять відсотків до урона з ульти зеленим союзникам на чотири ходи. Тобто майже те саме, що було перед цим. Майже тому, що воно не перезаписує подібні бафи, а додається до них. Якби не було попередніх плюс двадцять, то Квенель після Лідрії била б не п'ятсот двадцять відсотків, а п'ятсот тридцять відсотків. А так, на жаль, битиме триста п'ятдесят. Але всі інші зелені герої після ульти Лідрії битимуть на тридцять відсотків сильніше, тоді як герої інших стихій матимуть плюс двадцять відсотків від бафу з ульти. Сподіваюсь, не заплутав вас таким детальним поясненням всіх нюансів, але насправді це все доволі важливо, щоб зрозуміти, як героя використовувати. А тепер про це і поговоримо. На беті Лідрія відновлювала по двісті очків посиленого здоров'я в кінці кожного ходу, а її міньйони мали по тридцять п'ять відсотків Х П. Нерф на релізі дуже суттєвий і сильно б'є по цінності героя. Замість вісімсот очків за чотири ходи ви отримаєте лише чотириста. І це в той час, коли шотери наносять по дві тисячі урона. На мій погляд, пов'язане це з тим, що в грудні буде купа порталів і люди точно будуть крутити, тому ГМ отримає багато хто. Але це нерф лише заради нерфу. І мене дуже дивує відношення розрабів до звичайних гравців, які могли б отримати крутого героя відносно недорого. Враховуючи, що п'ятизіркових карт близько семиста, бути такими дріб'язковими і різати героя місяця, який ніяк би не вплинув на гру в цілому, але непогано підсилив би колоди середніх гравців, ну це я не можу культурно прокоментувати, тому краще просто промовчу. А тепер давайте по режимах. Лідрія не герой для оборони. Це не лише через антиміньйонщиків, а й через гоблінів, які нівелюють овер Х П, Та й відсутність будь-якого урона теж не надто добре. Баф ульти союзника можна задиспелити чи заборонити. Будь вона швидка, можна було б ставити, а так користі буде не дуже багато. В атаці дещо цікавіше. Непогано повинна виглядати зв'язка з Арко, але теж є нюанси. Щоб міньйони Лідрії жили довше і лікували хазяїна, їх бажано прикрити іншими. Тобто Арко треба ультувати першим, а для нього це взагалі невигідно. Як варіант, спробувати можна зв'язку з Мієлікі, яка ультоне першою прискорить союзників і прикриє прислужників Лідрії. І Любея до них ще докинути, щоб урон наносив. Або, як варіант, захистити міньйонів ухиленням. Тут прекрасно підійде Шавудзин. До того ж, крім ОВРХП, ця ГМ підсилює й героїв, які наносять урон. Шавудзин точно шотитиме будь-кого, хоча він і так шотить. Загалом в атаці Лідрія виглядатиме непогано, хоча, звичайно, могла б бути краще, аби не нерф. На швидких можна спробувати її в обороні разом з масовиками. Тут баф ульти буде навіть корисніше, ніж овер ХП. В атаці те саме, пару масовиків, ще когось з бафом атаки, і можна спокійно йти в бій. На титанах Лідрія може підсилити урон з ульти, це корисно, але баф камінців корисніше. Як варіант, якщо ви маєте одного-двох пенгі, але не маєте Гленди чи Хімерос, то можна бити титанів через урон пінгвіна завдяки кількості міньйонів, і тоді Лідрія буде в тему, навіть хоч вона і не того кольору. До речі, мені нова ГМ дуже нагадує червону шапку, яку зараз роздають у виклику долі. Звичайно, зміни є, але впевнений, що за основу брали саме її. А в деяких моментах шапка буде навіть корисніша. А ще обличчя Лідрії у квадратику зробили якимось надто непропорційним. Напевно, людина, яка відповідала за естетичні нюанси, звільнилась. Звідси і мультяшні костюми. Загалом герой цілком грабельний, але її цінність суттєво зіпсована нерфом. Хілер, якому зменшують двічі відхили, нічого не дають взамін, ну це повністю відповідає сучасному відношенню до ГМів. Але вона все ще дає овер ХП, міньйони товстенькі, баф який-не-який теж присутній. Тому якщо зловили, прокачати можна, лікарів багато не буває. Ну а емблеми, звісно, всі в здоров'я, інших варіантів просто нема. Нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Підписуйтесь, лайкайте і пишіть в коментарях, як вам новий ГМ. Гарного настрою, лише перемог всім нам!
I win.